Ракета типу «Іскандер» вибухнула буквально за десять метрів від житлової забудови на околиці селища. В цей час пані Галина була у магазині. Коли повернулась, побачила вщент зруйнований дах та вибиті вікна. Тепер її будинок непридатний для проживання.
Коли прийшла, оце таке щастя нам прилетіло. Оце ж, як бачите, даху нема зовсім. Зруйнувало вікна. Ну, в будинку там просто стеля попросідала. Ну, оце забор. Отаке. Ну, саме головне – це дах і вікна.
Внаслідок ворожої атаки у двох будинках тепер вже не можна жити. Ще чотири потребують капітального ремонту, а шістнадцять дворів отримали пошкодження різного ступеня. Для консервації та швидкого ремонту наразі підвезли будівельні матеріали, надані селищній раді благодійними організаціями та обласною адміністрацією.
Ну, як брезент зроблений, така цупка, більш цупка плівка. Цвяхи, це піна будівельна, молоток.
Ліквідувати наслідки прильоту у селищній громаді планують вже найближчим часом.
Будемо дивитися, завтра хочемо зібрати людей, всіх небайдужих, хто має руки, прийти, допомогти перекрити ці дві криші, які, я думаю, що на цій неділі ми зробимо, мабуть, ці дві криші.
Це вже п'ятий приліт по Кушугумській громаді та другий у Балабине. Першого разу в цьому селищі вже було пошкоджено тридцять сім будинків. Наразі всі вони відремонтовані. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.